Басівкутське озеро. Зараз тут ще тихо і спокійно, але вже зовсім скоро тепло покличе сюди тисячі відпочивальників. Причетні до підготовки відпочинку служби сьогодні вийшли, аби подивитись, чи усе готове до напливу рівнян. Нещодавно сюди завезли п'ятнадцять вантажівок піску. Його досі розрівнює трактор. Нещодавно тут почистили дно озера в зоні для купання, фонтанчики, грибочки та інше пляжне обладнання теж відремонтували. Тільки от комусь робота комунальників стала не до вподоби.
У нас дуже нормально попрацювали вандали на пляжі. Знищили майже половину смітниць металевих, які були капітально забетоновані. І буквально після дев'ятого травня, вже перед дев'ятим у нас були тут поремонтовані, пофарбовані лавки. Після дев'ятого травня майже половина лавок було просто зруйновано. Треба, щоб сюди частіше заглядувала наша патрульна поліція, мешканці міста, які відпочиваючі, які тут були, щоб не були інертними до цього діла.
Валерій Цибульський відпочиває тут уже декілька десятиліть. Він намагається бути небайдужим до випадків псування майна на пляжі, але за усім все одно не встежиш.
Нагадять в кабінках. Ясно, що це не вдень робиться. Ну, ось, і там тоді сморід, звичайно. Ну, це вже залежить від культури. Ну, нормальний тут відпочинок. Єдине, що ясно, що було б краще, якби воду трошки, вода була чистіша. Ну, ось, але це пов'язано і, власне, з тими стоками, які йдуть від жител з того берега.
Що ж до води, то вона в озері традиційно не ідеальна, але поки що дослідження двотижневої давності показують, що купатись можна.
Незначні перевищення зафіксовано було тільки по бактеріологічним показникам, це вхід е, в озеро Басів Кут. Ні, якщо залізе зараз воду, людина собі не нашкодить, може бути забруднення, це коли піднімається температура в озері, ну тоді розвиток іде ріст великих мікроорганізмів, в тому числі, можливо, ріст і патогену мікро, умовно патогену і патогену мікрофлори. Зараз такої небезпеки немає.
Але про іншу небезпеку говорять уже рятувальники. Минулого року через алкоголь і батьківську недбалість на водоймах загинуло восьмеро дітей.
Батьки сидять на березі, розпивають спиртні напої, діти гуляють по березі, заходять в воду, для дитини хватить там секунди, дві, хлюпнула води і все, дитина втопилася. А діти, а батьки не дивляться, на жаль, за цим. Батьки, як завжди говорять, це наші діти, що хочемо, те робимо.
Ну і найголовніше, поки що температура води у Басівкутському озері п'ятнадцять градусів, тож купатися рятувальники поки не радять. Купатися можна буде тоді, коли вона прогріється бодай до вісімнадцяти градусів, тож варто ще почекати, ну хоча б з тиждень. Іван Марчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».